Дід Олександра Дюма продав його батька у рабство. Дід Олександра Дюма, маркіз Антуан Дельє де ла Паєтрі, був французьким аристократом, який переїхав на Гаїті. Тоді це була французька колонія, і мав стосунки з чорношкірою рабинею на ім'я Марі Сесет Дюма. У них народився син Томас Олександр Дюма, майбутній батько письменника Олександра Дюма. Антуан потрапив у серйозні фінансові проблеми, що змусило його продати власного сина Томаса Олександра, як раба, щоб покрити борги. Це було можливим через колоніальні закони, які дозволяли звертати у рабство людей із частково африканським походженням. Згодом, коли Антуан покращив своє фінансове становище, він викупив Томаса Олександра із рабства. Після цього він надав йому освіту і статус вільної людини. Томас Олександр виріс і став відомим генералом під час Французької революції, отримавши прізвисько «Чорний диявол» за свої бойові досягнення. Він здобув повагу і вплив у військових колах попри расові упередження того часу.